Вітаю вас, чарівники голки і нитки! Мене звати Олександра, і сьогодні ми продовжуємо нашу чарівну подорож країною чудес разом із вишивкою. Нагадаю, що було в минулому відео. Я повернулася в країну чудес через портал, який відкрила за допомогою кристала снів, і згадала, що в печері чеширського кота мене чекають три загадки для отримання підказки. Першу загадку про час я успішно розгадала, а от з другою загадкою виникли в мене труднощі. Пам'ятаєте її? Мене більше, коли мене менше. Я з'являюся вночі, але зникаю вдень. Мене можна побачити, але не можна торкнутися. Що я таке? Ми спробували відповідь зірка, але чеширський кіт лише загадково посміхнувся. Потім ми спробували відповідь сон, і знову невдача. Отже, залишається лише один варіант – тінь за шістсот хрестиків. Спочатку я засумнівалась у цій відповіді, адже тіні є і вдень. Але в країні чудес не все логічно, чи не так? Тож я вишивати відповідь тінь, а після цього ми дізнаємося, що ж буде далі в нашій пригоді. Тож зустрінемося з вами за мить після мого відшиву. Отже, відповідь тінь таки була вірною. В країні чудес логіка працює зовсім інакше, ніж ми звикли. Кожна загадка – це маленьке диво, яке потрібно розшифрувати. Настала черга третьої загадки. Я можу бути твердим, але невидимим. Я можу бути важким, але легким водночас. Я завжди навколо тебе, але ти не можеш мене побачити. Що я таке? І є три варіанти відповіді. Повітря чотириста хрестиків, скло шістсот хрестиків і думка п'ятсот хрестиків. Отже, три варіанти. Повітря за чотириста хрестиків невидиме, може бути твердим під тиском, може бути важким і легким водночас. Завжди навколо нас. Скло за шістсот хрестиків може бути твердим, але точно невидиме. Важко сказати про легкість-важкість. Думка за п'ятсот хрестиків невидима, може бути твердою, стійкою, легка і водночас може бути важкою, завжди навколо нас. Скло не підходить, воно видиме, залишаються повітря і думка. Але а, я все ж таки схиляюся а, до варіанта думка. І я буду відшивати його, тож мені потрібно вишити п'ятсот хрестиків, додадуться вони на мого кролика, вишиється, я так думаю, вже в мене голова кролика, додадуться ось у мене тут недошиті хрестики є. І коли мені не вистачить цих хрестиків, то, можливо, трішки додасться беку. Але я думаю, що мені і хрестиків цього разу вистачить. Тож, чекайте мене з відшивом, і я до вас повернуся уже зовсім скоро. Відповідь думка виявилась вірною. Ну що ж, Алісо, ти відповіла вірно на всі три загадки. Ти хочеш дізнатися, де ключ? Я дам тобі підказку, каже він, наближаючись. Тобі треба звернутися до королеви, тільки вона знає, де він схований, але будь обережна, її ключі не завжди ті, чим здаються на перший погляд. Якщо ти справді хочеш отримати ключ від королеви, будь готова до гри. Вона любить забави, особливо коли справа стосується викликів. Але спочатку тобі доведеться пройти довгий шлях, сповнений пригод, пасток і загадок. Як тільки ти зробила останній крок за межі печери, перед тобою відкрилася широка стежка, що розгалуджувалася у три різні боки. Чеширський кіт, який ще недавно парив у повітрі, тепер знову з'явився, але цього разу його посмішка була ще хитрішою. О, як важко обирати, чи не так? Промуркотів він, з'являючись то зліва, то справа, то прямо перед, то, перед нею. Три дороги, три долі, але кожна з них не те, чим здаєшся. Куди ти підеш? Потаємна кімната шістсот хрестиків, грибна галявина сімсот хрестиків і таємнича галявина вісімсот хрестиків. Я, мабуть, піду таємничою галявиною. Отож я вибираю таємничу галявину і вирушаю у подорож. Мені потрібно вишити вісімсот хрестиків, тож я пішла виконувати завдання, а з вами зустрінемося за мить. Погляньте, який чудовий фініш у мене вийшов. Завдяки цим хрестикам я потрапила на таємничу галявину. Ти розсунула густе листя і опинилася на несподівано затишній галявині, посеред якої стоїть довгий дерев'яний стіл, завалений чайниками, чашками різних розмірів і тарілками з тістечками.
Столи криво розставлені, деякі чашки висіли в повітрі, а чайники самі собі наливають чай. За столом сидять капелюшник, березневий заєць і Сонько, які жваво сперечаються про щось незрозуміле. Ти запізнилася, Алісо, вигукнув капелюшник, розмахуючи ложечкою. Хоча, може, це ми запізнилися, час тут такий примхливий, додав заєць і ковтнув чаю просто з носика чайника. Сонько лише позіхнув і знову задрімав у чашці. Капелюшок підморгує тобі, нахиляє голову набік і загадково промовляє. Відгадай, якщо зможеш, тільки розумний зможе знайти істину серед абсурду. Він махає рукою, і перед тобою з'являються три загадки. Перша. Чим більше я росту, тим менше мене видно. Що я? І є три варіанти відповіді. Корінь потрібно відшити вісімсот хрестиків, тінь сімсот хрестиків і дим шістсот хрестиків. Цікава загадка. Давайте поміркуємо. Корінь. Чим більше він росте, тим глибше він у землі, тож його справді менше видно. Це логічно. Тінь. З тінню навпаки, чим більше вона росте, тим її краще видно. Дим. Коли дим розширюється і зростає, він розсіюється і його справді стає менше видно. Хм. У країні чудес звичайна логіка не завжди працює, як ми вже переконалися, але тут обидва варіанти – корінь і дим – виглядають логічними. Що ж вибрати? Я, напевно, оберу корінь, а також почну, так, відмітимо в моїй, моєму записничку, щоденничку, що я обираю корінь, а також я почну вишивати ось отаку гусеничку. Це новий персонаж країни чудес. Тож я піду відшивати свою гусеничку, а з вами, як завжди, зустрінемося за мить. В мене вже почала потрошку проявлятись гусінь. Кожен стібок – це крок у країні чудес. Гусінь, хвіст вже відшився, оце буде пузо. Уже трішечки розмалювалося, оце частина тулуба ще буде, а оці хрестики – це уже буде голова нашої гусениці. Чи правильно була моя відповідь корінь на загадку капелюшника? Дізнаємося в наступному відео, тож готуйтеся до нових сюрпризів. Дякую, що мандруєте зі мною, мої чарівні глядачі. Якщо вам сподобалося моє відео, Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові пригоди в країні чудес. Пишіть у коментарях, що б ви відповіли на цю загадку, і давайте вишивати цю казку разом. До зустрічі!